Е, Чогось наших людей так сильно дивує, коли е, в них от є якась проблема з коровою, і її не треба вирішувати медикаментозно, а треба просто прийняти певні якісь такі міри, які, в принципі, не вимагають від вас залучення ветеринара, спеціаліста, ну і, відповідно, походу до ветаптеки. От як от в цьому випадку. Людина питає, що робити, коли в корови дуже тверде вим'я після отелу. Як я порадила випустити гуляти, і от бачите, яке здивування. І нічого не робити, воно як камінь. Е, В принципі, після отелу нормально, коли фізіологічний нормальний процес, коли корова набирає, ну, набирається молоко вимені в корови, і воно робиться тверде, гаряче, набряк іде і так далі. Якщо при цьому корова нормально доїться, в плані ви отримуєте не дві-три літри молока, там, а, хоча і часом буває і дві-три літри стартують корови, як в кого, це індивідуально, але якщо вона доїться нормально, якщо в неї немає маститу, тобто ви ніде не написали ні в попередньому коментарі, ні в цьому, що в неї є якісь там згустки в молоці, чи то молозиво, може, ще у вас, я не знаю, який там термін після розтелу, так? То це є нормально, це нормально, і знімається цей набряк, в принципі, за два-три дні, якщо ви випустите її просто гуляти. При тому, що вона буде гуляти і масажувати сама собі ногами вим'я, при тому всьому пришвидшується обмін речовин, циркуляція крові, тому що вона ходить, бігає, дихає свіжим повітрям і так далі. І набряк сходить швидше. Звичайно, можна мазати, не можна, дехто маже просто мазями, там якимись компресиками, глинками, я не знаю, якимись примочками. І якби я це все сказала, то, напевно, вам би було легше сприйняти цю інформацію, і ви би швидше побігли в аптеку, купили якусь мазь, або бігли би копати глину, змішувати її, не знаю, там, з оцтом, слиною єдинорога і так далі. І вам би було простіше, і ви б не перепитували мене. А коли я просто раджу випустити її погуляти, то така реакція цілком зрозуміла, тому що люди, людям легше, господарям легше, коли треба приймати якісь активні дії, щось робити, а не просто випустити корову і чекати там два, день, два, три. Але, наголошую, якщо вашої корови немає маститу, немає згустків там ніяких в тому молозиві чи молоці, просто випустіть її на кілька годин погуляти. І набряк зійде за один-два дні. Не обмежуємо воду, не обмежуємо їжу, просто корівка живе, як жила до цього. Просто пустіть погуляти.